Путін використовує церкву для виправдання війни. Чи можна це назвати духовною маніпуляцією?
I've been speaking on it very clearly.
Абсолютно, це духовна маніпуляція.
The Russian Orthodox Church is a arm of the Kremlin.
Я говорю про це відкрито. Російська православна церква – це фактично підрозділ Кремля.
You cannot justify praying for missiles, blessing missiles, or blessing soldiers, Russian soldiers, and telling them if they kill innocent Ukrainians that they will still be their path, that will be their pathway to heaven.
Не можна виправдати молитви за ракети, благословення ракет або російських солдатів і казати їм, що якщо вони вбиватимуть невинних українців, то все одно потраплять до раю. Це маніпуляція найвищого рівня. Це не релігія, це культ.
That is manipulating Christian community that used the Holy Bible to justify enslaving Black Americans for 400 years in America.
Для мене ті, хто використовують релігію, щоб просувати радикальну ідеологію та шкодити невинним людям, нічим не відрізняються від ісламських терористів, які під виглядом мирної релігії ведуть джихад проти невинних, підривають ресторани.
They used the Bible to justify enslaving black men, black women, selling them on the market.
Або від тих християн, які використовували Біблію, щоб виправдати рабство темношкірих американців протягом 400 років у США, продаючи чоловіків і жінок на ринку.
And so people, so I say that to simply say, I attend the Russian Orthodox Church doing the very same thing.
Я кажу це тому, що вважаю, що Російська православна церква робить те саме.
They are nothing more than a domestic foreign terrorist, domestic and foreign terrorist that is using religion to manipulate people.
Це ніщо інше, як внутрішній і зовнішній тероризм, який використовує релігію, щоб маніпулювати людьми та вести війну проти невинних. Я отримав посилання на інтерв'ю, яке дав АллатРі.
A link, because I just did an interview with, how do you pronounce that?
Я щойно дізнався, що їх також переслідують і в Україні, і в Росії.
Alexander?
Їх називають проросійською організацією, але водночас Росія вважає їх екстремістами і переслідує там.
Asteroid women being harassed and physically thrown to the ground by Russian authorities.
Я не можу дати чіткої відповіді на це питання, бо не знаю, що саме змусило Київ так думати.
But I can't answer as to why they are being persecuted here in Kyiv. I want to learn more, and maybe in the next interview I can answer that question when I become more educated.
Збоку вони виглядають дуже проукраїнськими. Водночас їх переслідують у Росії. Двері членів цієї організації вибивали, їх жорстко кидали на землю.
But I do know, I can only say, in my only time I spent with them, they say they're extremely pro-religious, pro-Ukraine, Ukrainian, and hated by Russia.
Я бачив відео, як жінок переслідували і фізично валили на підлогу російські силовики. Але я не можу пояснити, чому їх переслідують тут, у Києві. Я хочу дізнатися більше і, можливо, в наступному інтерв'ю зможу відповісти на це питання, коли матиму більше інформації.
So again, I wouldn't ask to know why they would be considered a pro-Russian group when they're being terrorized by Russians in Russia.
Те, що я можу сказати зараз у той короткий час, що я провів із ними, вони виглядали надзвичайно релігійними, проукраїнськими та агресивно сприйняті Росією. І знову ж таки, я не розумію, чому їх вважають проросійською групою, якщо в Росії їх переслідують та тероризують.
The members that are still members are being terrorized by.